По пожежному крану є декілька рекомендацій. Або подивитися, коли він був останній раз у вас перекантований. Є визначені норми до пожежних кранів. То ви бачите, в якому він стані. Ми би рекомендували вам його привести в належний стан.
Не штрафувати, а рекомендувати – це головна мета їхніх перевірок, каже інспекторка відділу пожежної безпеки обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Вікторія Школяр. Сьогодні вона інспектує Смілянський психоневрологічний інтернат.
У 25-му році у нас проведені.
До 25-го року, наступне ТО 25 рік.
Інспектори оглядають засоби протипожежних заходів та спілкуються із персоналом.
Заходи проводяться обов'язково або через тиждень, або кожен тиждень. Ну, обов'язково проводяться повністю в нас так.
Тобто ви знаєте свої першочергові дії, да, які необхідно здійснювати, де у вас знаходяться вогнегасники, ви знаєте, як користуватися.
Так. Так. Так, обов'язково.
Вам колись розказували, як ними взагалі?
Да, по техніці безпеки в нас проходять повністю так, як навчання ми проходимо.
Екзаменують рятувальники і мешканців інтернату.
І якщо ви побачили, що виникла пожежа, наприклад, там.
Ми зразу вдіваємося, якщо на нашому корпусі, то ми вибігаємо через друге крило і біжимо на правну евакуацію.
А якщо поряд з вами нема вашого там співробітника, ну вашого.
Ми все одно кричимо, б'ємо тривогу.
Далі працівники та мешканці закладу демонструють рятувальникам засвоєні навички.
Увага! Пожежна тривога! Терміново покиньте приміщення. Увага! Пожежна тривога! Терміново покиньте приміщення.
Тренувальну тривогу увімкнули у двох корпусах. Ті, хто міг, виходив сам. Решті допомагали медсестри. За словами інспекторки відділу пожежної безпеки, впоралися оперативно. Вікторія Школяр каже, зауважень до закладу немає.
Ми здійснили перевірку на дотримання правил пожежної безпеки, на дотримання правил користування генераторами. Ми здійснили огляд всіх приміщень, будівель.
У п'яти корпусах інтернату проживає 242 людини із психічними розладами. Частина з них, каже керівниця закладу Тетяна Мороз, не може подбати про себе. Тому злагодженість дій у випадку надзвичайної ситуації відпрацьовують регулярно.
Якщо згідно плану, який ми плануємо в січні місяці на рік, то це раз в 3 місяці. Якщо стається якась надзвичайна ситуація, наприклад, як був у Сумах, сталося із будинком-інтернатом, то проводимо позапланові навчання, позапланові тренування.
Хоч такі заходи емоційно важкі для їхніх підопічних, розказує Тетяна Мороз. Сигнал тривоги порушує їхній і без того нестійкий психологічний стан. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.